Хтось написав, що рахунки на оплату потрібно під банківськими виписками підшивати, бо була не одна податкова перевірка. То що би я сказала? Я би не сказала, що це прям аж дуже прям туди треба їх підшивати. Коли ми працювали, ну от постійно, коли я була навіть ще найманим працівником, то да, ми рахунки на оплату підшивали під банківські виписки. Але і були підприємства ж такі, де банківську виписку ми друкували щодня. Ми її прям видрукували, роздруковували, і відповідно ті рахунки, які оплачені, то ми їх туди підшивали, під цю банківську виписку. І так воно, ми їх, знаходилось призначення, куди їх втулити, називається. Воно якось саме, ну, по-іншому якось і не було. Вона ще й були, коли ще ж ми взагалі друкували ще її платіжки. Це вже пізніше ми стали онлайн-банкінгом користуватися і платіжні інструкції не друкуємо. А то ми була виписка, платіжні інструкції, рахунки на оплату постачальникам і покупцям, наприклад, все, що там, яка історія в банківській виписці, те саме все туди ми і підшивали. І плюс ще картку 311 рахунку ми туди ще підшивали. Це все разом йшло таким комплектом. Зараз от, ну, різні підприємства, де я виписку взагалі друкую раз на місяць. Ну, не варто її там роздруковувати щодня, нашу цю макулатуру, нашу, я проти тої макулатури. Звісно, можна її щодня друкувати, от, але я друкую вже за повний місяць. От, і, звісно, можна рахунки під всю ту виписку у хронологічному порядку підшити. От. А можна, я собі, наприклад, теж от себе, щоб теж трошки полегшити і, наприклад, якось і не захламлювати, щоб воно якось і культурно, акуратно мало вигляд. От, то я вирішила рахунки теж так. Зараз, бо мене тут TikTok перевіряє, чи я тут є. Від постачальників, від покупців окремо просто сортувати. Тому що спочатку я взагалі рахунки підшивала там, де от небагато, там, де там кілька накладних буває, там якесь підприємство. Або взагалі, коли я ж почала цей бухгалтерський аутсорсинг ж 22-й рік, коли взагалі у нас тут все стояло. І, відповідно, клієнти то були, але все одно, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть там всі коптіли. А зараз <laughs> гарненько, стрімко якось все в них, хто з нами залишився, в них все стрімко йде, розвивається. От, і коли я